Все своє життя мріяла про золото, але сьогодні в мене не вийшло це зробити.
Дар'я Білодід здобуває бронзу.
Ну, це щось неймовірне. До 10 тисяч глядачів планується запустити сьогодні. Це об'єднання, цей дух. Японці просто неймовірні.
Ми одні з найперших людей, які зустрічають зараз сонце. Шариш? Я дуже довго монтував. Тобі вже не було сенсу, да, їхати в готель. Тому ми залишилися в медіа-центрі, дочекалися ранку.
І вже роз'їжджаємось по наступних змаганнях, бо Олімпіада почалася. У нас перший змагальний день Олімпіади.
Головна фішка, що сьогодні ми можемо отримати першу медаль.
А я просто буду насолоджуватися природою Японії. Ну що ж, після 2 годин в автобусі нарешті Олімпіада 2020 розпочинається і для мене, розпочинається вона зрештою і для усіх нас з точки зору медальних перспектив. Нарешті починаються медальні змагання. Друзі, я зараз у Фуджі, де по суті зараз <laughs> нічого не відбувається, адже шосейна велогонка стартувала в околицях Токіо, і спортсмени долатимуть більш ніж 240 кілометрів, перш ніж доїдуть сюди і фінішують тут на знаменитому автодромі Фуджі. Ось там мала бути гора Фудзі, але, як ви бачите, вона в хмарах. Нам не пощастило, принаймні поки що, побачити її повністю. Ну, це щось неймовірне. Я їхав сюди, я не знав, що тут будуть глядачі. Я не знав, що їх буде стільки, але десь говорили між собою колеги в автобусі, десь уже загуглив цю інформацію я, і ось є офіційне підтвердження. До 10 тисяч глядачів планується запустити сьогодні на автодром Фудзі, аби вони стали свідками велоспортивної шосейної гонки. До того, як велогонщики заїдуть сюди на автодром Фудзі, залишилося десь плюс-мінус 5 годин. І ви подивіться, яка велика черга людей стоїть у фаншопі.
Ну що, друзі, перший змагальний день після відкриття Олімпійських ігор розпочався. Олексій зараз десь ніжиться на чистому вологому повітрі біля гори Фудзі. Я зараз у розпеченому Токіо, температура дуже висока, але я все одно приїхав до святого місця для японських єдиноборств. За моєю спиною Будокан, і саме там зараз проходять змагання із дзюдо, де у нас є дуже хороші шанси на те, аби здобути медаль. Але спочатку про дзюдо.
Дзюдо для Японії – це один із ключових стовпів, на яких тримається взагалі виховання молодих людей тут, у цій країні. Дзюдо заснували в Японії, дзюдо внесли до шкільної програми. І вперше в історії дзюдо з'явилося на Олімпійських іграх саме тут, у Токіо, але аж у 1964 році. Ось цю споруду за мною, Будокан, збудували саме тоді, в 64 році, і для того, аби проводити заняття і змагання із дзюдо та інших японських єдиноборств. Дуже круто, що українські спортсмени тут також претендують на золоті нагороди. 20-річна Дар'я Білодід, чемпіонка світу, чемпіонка Європи і одна з головних претенденток на золото цьогоріч у Токіо. Вона вже пройшла кілька кваліфікаційних раундів і пройшла до так званої вечірньої сесії, де буде визначатися, власне, переможець. Тому я зараз іду туди і буду вже на місці слідкувати за тим, як виступає наша атлетка. Погнали!
Попри усю символічність Фудзі, самої гори, локація, на якій будуть фінішувати чоловіки у шосейній велогонці, не менш значима. Все це відбудеться на автодромі Фудзі, де неодноразово проходили етапи Формули 1. Ось, до речі, я підходжу зараз до цієї локації. Видніються вже трибуни, центральна трибуна. Вона розташована вздовж майже 1,5-кілометрової фінішної прямої. І це означає, що глядачі, і, друзі, це важливо підкреслити, глядачі зможуть побачити фініш цієї гонки. Шалений велоспортивний день завершується, але хочеться сказати одне: центровою тут була зовсім не гонка, центровими були усі ці люди, яких допустили на цю арену. І от вони зробили це свято. От сьогодні я зрозумів, ось це, заради чого люди їздять зазвичай по цілому світу на Олімпіаду, заради чого спортсмени приїжджають залюбки на Олімпіаду. Це ось це об'єднання, цей дух. Японці просто неймовірні. Японські вболівальники зробили сьогоднішній день. Вони настільки палко підтримували кожного спортсмена. Вони були настільки емоційними і настільки раді були тут перебувати, що це не передати словами. Став свідком, як за годину буквально перед завершенням цієї гонки японці, так, була дуже-дуже довга черга. Здавалося, що окей, можливо, японці настільки скрупульозні, що вже займають місце на вихід на автобус, але виявилось, ні, це була черга для того, аби вийти, по суті, на пітлейн, для того, аби стати 500-метрівкою і зустрічати чемпіона. Всі 500 метрів траси були заповнені, навіть переповнені, і це теж дуже мотивуючий момент.
Наступна сутичка Дар'ї Білодід буде проходити приблизно за годину, але вже відомо, що у півфіналі її суперницею буде японка Фуна Танака. Це, мабуть, одна із головних її конкуренток. Це буде сутичка, яка справді гідна золотого фіналу. Тримаємо кулаки за нашу анаконду і надіємося, що вона все-таки Зможе спокійно, виважено, але задушити своїх суперниць. Поки ще не розпочалася вечірня програма, є кілька хвилин для того, аби обійти Будокан, подивитися, як там все навколо. Я це і зроблю зараз. Чуєте таке дзижання? Це не брак по звуку, насправді Будокан знаходиться у такій парковій зоні. І ось цей звук – це японські цикади, які, судячи зі всього, тут так само чилять, як і я зараз. І враження таке, що їх тут мільйон, і вони всі мені щось хочуть сказати, але, мабуть, своєю японською цикадною мовою. От, тому я їх не розумію. Зараз Дар'я Білодід буде виходити на килим у півфіналі. Тримаємо кулаки, давай! Ініціатива все-таки у нашої спортсменки. Почала дуже добре, але зараз під кінець сутички вже японка починає так підтискати нашу дзюдоїстку. Фух, дуже хвилююся. Пішла японка на утримання. І тепер дуже близька. Все, зарахували їй іпон. Японка перемагає і виходить до фіналу. Хотілося все-таки, щоб сьогодні вже в нас була хоча б срібна нагорода. Але ми всі розуміємо, що могла б бути і золота. Дар'я Білодід уже вийшла на татамі, чекає на свою суперницю і вирішується одна з двох бронзових нагород зараз. Фух. Дар'я Білодід здобуває бронзу. Стоїть зі сльозами на очах. Але я думаю, це не скільки сльози радості, скільки сльози за тим, що все-таки золота нагорода пройшла повз неї.
Bronze medalist in blue judogi, representing Ukraine, Sosa of Ukraine, Daria Bilodid.
Ой, дуже важко.
Ці сльози означають те, що я все своє дитинство, все своє життя мріяла про золото, але сьогодні в мене не вийшло це зробити. Але краще бути з бронзовою медаллю, ніж без медалі.
Перша олімпійська нагорода для Дар'ї Білодід, перша нагорода для збірної України на Олімпіаді в Токіо 2020. Дуже шкода, що не золото. І дуже важко, дуже важко дивитися на ті сльози.
Bronze medal.